Старе життя залишилося у окупованому Бердянську, а на Закарпатті довелося розпочинати все заново. Пані Інна зізнається, коли приїхала в Ужгород, рятівним колом стали працівниці громадської організації «Неємія». Завдяки їхній підтримці та можливостям від «Вона хабу» жінка пройшла низку навчань та кар'єрних консультацій, опісля виграла грант і започаткувала власну справу.
Величезну кількість навчань я проходила дійсно для того, щоб зрозуміти, чим саме я хочу займатися. І тоді я написала грант, ну, я написала грантову заявку. У мене вийшло, я отримала грантові кошти на розвиток, саме на, на, на те, щоб я відкрила простір, в якому буду дівчат навчати шити одяг, розвиватися і отримувати за, через, за допомогою цього отримувати собі додаткову можливість заробляти.
Кілька жінок уже стали першими випускницями новоствореного простору. Впродовж місяця вони вчилися моделювати одяг, кроїти, шити та створювати собі образи. Відтак нині показують власні витвори публіці.
Коли я бачила, як сяють очі, коли дівчата одягають речі, створені своїми руками, і вони не такі, як в магазинах, що це якість, яку вони самі собі робили. Тобто це не просто так, що нитки стирчать або ще щось. Це те, як вони до себе відносяться. Вони вчилися любити себе через тканину, через одяг. І сьогодні це дефіле, це їх свято, це їх досягнення, в яким я просто, в якому я просто була провідником.
Успіх Інни Кущ став прикладом для інших жінок В П О. Анна також наважилася втілити свою мрію і почала створювати незвичайну в'язану білизну для наречених.
Така ідея в мене виникла дуже-дуже давно, мабуть, років шість-сім тому. Я десь собі уявляла, як це має виглядати, але тепер, коли я вже переїхала з Луганщини в Ужгород, я зустріла дуже багато цікавих людей, які мене надихнули на це, яким сподобались мої роботи. Які я просто зв'язала, показала, люди сказали «вау», і я цим надихнулася.
Розпочати маленький бізнес також дав змогу виграний грант від «Неємії». Завдяки йому вдалося закупити необхідне.
Сума складає сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Це саме та сума на закупку обладнання та матеріалів, таке як швейна машинка, таке як тканини, там коверлок. Оце такі швадські, <laughs> швадські матеріали.
Не лише дефіле, але і мотивація. Цей захід мав на меті проінформувати щодо можливостей самореалізації та стати поштовхом до розвитку, розповідають організатори.
Наразі наша організація в межах проекту В К Б О О Н здійснює допомогу щодо працевлаштування, підвищення кваліфікації, а також отримання грантів.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб внутрішньо переміщені особи інтегрувалися в громаду Закарпатської області, оскільки переважна більшість проживає вже тут понад два роки. Тому це є дуже важливим саме підтримка внутрішньо переміщених осіб, а також місцевого населення і інтеграція їх у суспільство. Тому сьогоднішній захід, він також якби має на меті дозволити людям повірити в себе, в свої можливості, і що якщо людина бажає розвиватися, то вона отримає відповідні ресурси для цього.
Можливість створити чи розвинути власну справу пропонують не лише громадські організації, але і держава. Тож, аби жінки дізналися більше про існуючі можливості, на заході також провели інформаційну презентацію від центру зайнятості. Головне, кажуть, не лише мріяти, але і діяти, користуючись усіма доступними інструментами.